Привіт любителям американської класики! В попередній серії я розповідав вам про мої пригоди з порятунком двох закинутих американських бусів і детально розповів про відновлення першого з них, білого GMC. Хто ще не бачив це відео, обов'язково подивіться, воно є першим на моєму каналі. А сьогоднішня моя історія про долю другого бусу. Це Chevrolet Van G20 Beauville 1988 року випуску. Цей автомобіль знаходився в Волинській області, майже на кордоні з Білоруссю, і колись давно використовувався як бензовоз для перевезення палива через кордон. Взагалі таке використання – це дуже поширена історія з американськими бусами 80-х-90-х років, так як вони мали величезні бензобаки, які вміщали багато палива. Він був на ходу, хоча й в занедбаному стані. Нам вдалося його завести, але стало зрозуміло, що своїм ходом він не доїде, тому найраціональнішим було проїхати по нього наступного разу з лаветою. На жаль, за роки експлуатації бус зазнав чимало втручань в технічну частину. Двигун та коробка в Chevrolet стоять від Nissan Patrol. Двигун дизельний, об'єму 2,8 літрів, коробка механічна. В процесі розгрузки виявили ще одну деталь. Гальма в нього майже не працювали.
Оп! Бляха-муха.
Кілька днів роботи і бус став нормально їздити, і можна було безпечно пересуватись на ньому містом. Тому ми одразу поїхали помити цього красеня.
Ти не сюди чи куди?
Трішки води з мийки ми забрали з собою в дверях. Починаємо серйозніше відновлення автомобіля. Решітка радіатора точно потребує заміни, замовляємо її з Штатів. Бампер потребує зварювання та рихтовки, ну і стан хрому на бампері, на жаль, незадовільний. По кузову багато місць потребують рихтовки та зварювання, ну і обов'язково нового фарбування.
Так як стан хрому на бамперах був поганий, я вирішив фарбувати їх в чорний мат. А сам бус я вирішив пофарбувати в яскраво-червоний колір. Як вам така стильна ручка відмикання дверей? Загалом в цьому авто було багато подібних рішень, але, на щастя, усі необхідні оригінальні запчастини можна замовити з Америки. Кермо теж стояло нерідне, від Мерседеса, і, як на мене, дуже псувало загальний вигляд, тому його я теж поміняв на стильне американське. Так, ось тепер наш Beauville мені подобається.
Напишіть в коментарях, як вам мій вибір кольорів. Як на мене, вийшло круте поєднання. Яскраво червоний кузов і чорні матові елементи. Після нашого фарбування пройшло 2 роки, і як бачите, стан фарби хороший. А ось ви бачите його рідний бак. Взагалі видно, що по днищу цей бус в гарному стані. Загалом його салон є досить комплектним. Ось така панель приборів, це його рідна. Але оці перемикачі всі, звичайно ж, не його. Виглядає все страшно. Це, я вважаю, теж треба усунути буде, але я поки що це не зробив. Пічка працює. Тут, як бачите, теж ось бракує магнітоли. Ще цікавою особливістю цього покоління бусів є те, що доступ до двигуна з салону. Тобто оцей кожух, ось він, тут один замок, там з другої сторони другий, знімається, і ти маєш безпосередній доступ до двигуна, що є дуже зручно. Також я ще не виправив оце непорозуміння. Не підключив рідний бензобак, і мій «Шевроле» поки досі має постачання палива з нештатного жигулівського бензобаку. Передні сидіння водійське і пасажирське не оригінальні. Це, мені здається, теж з якогось Мерседеса. Хоча в загальну стилістику вони вписуються. Можна було б перешити більш щось таке відповідне. Якось, наприклад, задній диван. Він його оригінальний і вигляд набагато цікавіший в нього. Особливо мені подобається стан стелі. Вона, повторюсь, оригінальна і загалом майже немає жодних проблемних місць.
Цей бус я в основному використовував як вантажний, возив габаритні запчастини, і завжди було дуже кайфово переміщатись на ньому містом. Тест-драйв на швидкість. 100-110 км він їде нормально, але все ж його крейсерська швидкість з цим двигуном, я б сказав, 80-90 км на годину. Загалом скажу, що навіть з цим неоригінальним двигуном бус їздить досить добре. Для пересування по місту тяги мені вистачає. Хоча про якусь динаміку чи гарну потужність сказати не можу. Всім, хто додивився, дякую за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво, а попереду ще багато незвичайних автомобілів, які я буду відновлювати, тому підписуйтесь, слідкуйте. До нових зустрічей!